Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! В групу до дітей завітав равлик. Хто це, хто це до нас повзе і на спині щось везе? Чи то терем, чи то хатка, ось така у нас загадка. Погляньте, які малюнки приніс нам равлик. Скажіть, будь ласка, що ж спільного між цими трьома малюнками? Подумайте гарно та дайте свою відповідь. Так, правильно, це все житло. А чи маєте ви своє житло? Ви мешкаєте у місті або у селі? Скажіть, хто живе у квартирі, а хто живе у будинку? А скільки кімнат у вашому будинку або квартирі? Подумайте. А в якій кімнаті мама готує їсти? А як називається кімната, де ви відпочиваєте вночі? А зараз пограємо у гру «Уяви і відчуй». Заплющіть очі і відчуйте, як пахне ваш дім. Чи затишно вам в ньому? А зараз розгадаємо загадки. Я у кожній є квартирі, сидіння та ноги чотири. Для комфорту спинку маю, багато місця не займаю. Стілець. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Ліжко. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Стіл. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Шафа. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий та зручний. Диван. Так, дітки, ми сьогодні з вами поговорили про меблі, які нас оточують, і познайомилися з равликом та його хатинкою. А зараз час казати до побачення.